Четвер, 4 вересня, час новин на 11-му у студії Руслана Козиряцька. Вітаю! Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Били FPV-дронами та скидали боєприпаси з безпілотників. Росіяни не припиняють атакувати Дніпропетровщину. Під прицілом були Нікопольщина та Синельниківщина. Також цієї ночі росіяни знову завдали удару по Одесі, а за минулу добу вбили на Донеччині 11 людей. Докладно про безпекову ситуацію в області та Україні розкаже моя колега Олександра Максименко. Вона з нами на прямому зв'язку. Сашо, вітаю.
Вітаю, Руслана. Цієї ночі ворог знову тероризував Дніпропетровщину, влучив по Покровській громаді Синельниківського району. Там поранений 29-річний чоловік, він лікуватиметься амбулаторно. Також зруйновано приватний будинок. Атаки на прифронтовій території району не припиняються.
Ще один будинок на розі колишня вулиця Калініна.
Агресор продовжує атакувати й Нікопольщину, бив FPV дронами та скинув боєприпас з БПЛА. Під прицілом були Нікополь, Покровська, Марганецька та Мирівська громади. Обійшлося без постраждалих. Дніпро ж може опинитись під загрозою окупації РФ. Президент Володимир Зеленський пояснив, чим небезпечні територіальні поступки державі-агресорці. Якщо Україна добровільно передасть Росії всю територію Донбасу, то це відкриє окупантам шлях до Харкова та Дніпра.
Якщо завтра ми якимось чином покинемо Донбас, що не відбудеться, ми відкриємо Путіну незахищений простір поблизу міста з 1,5 мільйонами жителів Харкова. Він також захопить промисловий центр Дніпро. Це відкриє йому нові можливості. Я говорю тут про Україну.
І до ситуації в інших регіонах. По Одесі росіяни знову вдарили безпілотниками. Спалахнула пожежа на складі, пошкоджена вантажівка. Понад 40 рятувальників та добровольців ліквідували займання. Попередньо постраждалих немає. 11 загиблих за добу через обстріли Донеччини. Окупанти вбили 9 жителів Костянтинівки, одну людину в Сіверську та Калениках. Також внаслідок ворожих атак в області 16 поранених. Продовжують росіяни і терор Запорізької області. Упродовж минулої доби ворог завдав майже 500 ударів по 11 населених пунктах. Зокрема, 12 авіаційних ударів по Плавнях, Гуляйполю, Успенівці, Білогір'ю та Червоному. Інформації про поранених немає. Російські БПЛА атакували також Харківщину. У Чугуївському районі влучання зафіксували на приватному подвір'ї. Горів житловий будинок та легкові авто. Відомо про 5 постраждалих. У них легкі тілесні ушкодження та гостра реакція на стрес.
Загалом цієї ночі Україну атакували 112 ворожих дронів та безпілотники-імітатори. Наші оборонці неба знищили 84 з них. На цьому в мене вся інформація. Ми продовжуємо стежити за розвитком подій. Руслано.
Дякую, Олександру. Нагадаю, що на прямому зв'язку була з нами Олександра Максименко, наша кореспондентка з останніми подробицями безпекової ситуації на Дніпропетровщині та в Україні. А ми продовжуємо. І у Дніпрі через атаку росіян стався п'ятиденний блекаут в одному з районів міста. Дніпровська міськрада оприлюднила офіційну заяву щодо перебоїв із електропостачанням на вулиці Робочій. У зверненні йдеться, питання перебуває у компетенції приватної компанії ЦЕК та державного підприємства, які управляють обладнанням, що забезпечує живлення. Причина перебоїв – ворожа атака на місто кілька днів тому. Енергетики працюють над ремонтом пошкодженого майна. Втім, чітких термінів відновлення поки не називають. Враховуючи складну ситуацію з електрикою, міська влада звернулась до уряду по допомогу у відновленні мереж для стабільного та безпечного електропостачання Чечелівського району. Нагадаємо, проблеми зі світлом на вулиці Робочій, прилеглих до неї, почалися після обстрілу 30 серпня. Місцеві бідкаються, електрика у їхніх оселях є лише кілька годин на день. Через це 3 вересня навіть наважилися на масовий протест. Зранку перекрили рух, аби привернути до себе увагу.
Хочемо, щоб нас переключили на городську лінію. Ми хочемо бути зі світом, як нормальні люди обичні. Нам треба світло. У нас погоріла техніка, у нас спортились продукти, у нас немає взагалі, це не життя, це существування.
А тим часом енергетики б'ють на сполох, закликають місцевих жителів терміново зменшити навантаження на мережі, які постраждали внаслідок ворожої атаки, і не вмикати потужних приладів одночасно. Наголошують, обладнання працює за аварійною схемою, тож не виключене і повернення до графіків погодинних знеструмлень. Водночас компанія ЦЕК повідомляє, у Чечелівському районі сьогодні діють дві черги відключень. Перша буде без світла до 15-ї години та з 20-ї до опівночі, а споживачі другої черги сидітимуть без електрики з 15-ї до 20-ї години. Адреси та номери будинків за чергами знеструмлень шукайте на сайті управительської компанії. Б'ють, принижують та фільмують усе на відео. У Кривому Розі сплеск знущань підлітків над однолітками. Тільки за останній тиждень у місті зафіксували два випадки жорстоких розбірок. На кадрах, які шокували мережу, дівчата глумляться з ровесниць, гамселять жертву ногами та б'ють в обличчя. Як таку безжальність пояснюють психологи, що про таку поведінку нападників кажуть у поліції та яке покарання їх чекає? Матеріал нашої Анастасії Шуляк.
Вимагали стати навколішки, перепрошувати, а потім ще й розбили ніс до крові. Відео у соцмережі, де підлітки у Кривому Розі жорстоко знущаються з дівчини, буквально шокувало Дніпропетровщину.
На відео підлітки відверто глумляться з дівчини, яка нібито гуляла з чужим хлопцем. Спершу вони вдарили свою жертву по обличчю, а потім змусили вибачатися.
Пробачте мене, будь ласка.
Гучніше, на двох колінах. Ти що, тупа? І не сиди, а встань.
А поки дівчата кепкували, юнак, який був поруч із ними, плював жертві просто в обличчя.
Твоим парнем и с другим парнем.
Цей випадок не єдиний у Кривому Розі. Лише за останній тиждень поліція зафіксувала ще один. На кадрах, що знов приголомшили мережу, дві дівчини безжально гамселили ровесницю, яка лежала на землі.
Протягом минулого тижня правоохоронці під час моніторингу соціальних мереж виявили два відео конфліктних ситуацій між підлітками. Встановлено, що обидві ситуації мали місце на території Саксаганського району міста.
Психологи кажуть, причин такої підліткової поведінки декілька, зокрема, неналежне виховання з боку батьків та бажання самоствердитися за рахунок тих, хто слабше.
По-перше, у підлітковому віці ще формується функція самоконтролю, і діти схильні приймати імпульсивні рішення, не думаючи про наслідки. По-друге, часто за агресією стоїть потреба самоствердитися, тобто принизити іншого, здавшись сильнішим чи вищим по ієрархії в компанії. Часто дитина може бути дзеркалом того, що відбувається в сім'ї. Якщо в сім'ї є насилля, брак поваги чи знецінення, дитина буде це транслювати в зовнішній світ.
У поліції деталей про підліткові розбірки не розголошують, але за двома фактами побиття відкрили кримінальні провадження. Першу справу кваліфікували як катування, бо в 14-річної постраждалої діагностували струс мозку та зламане перенісся, а іншу – як нанесення легких тілесних ушкоджень.
Наразі всі учасники інцидентів встановлені. За фактом, що мав місце 27 серпня, правоохоронці внесли відомості до ЄРДР за статтею 127 Кримінального кодексу України. За фактом побиття дівчини внесено відомості до ЄРДР за статтею 125 Кримінального кодексу України.
Нині з нападниками та постраждалими працюють правоохоронці. Психологи ж наголошують, яке б покарання не понесли мучителі, насилля, яке пережили жертви, може залишитися з ними назавжди, особливо емоційне.
Найболючіше – це не стільки фізичний біль, скільки психологічний. Саме в той момент дитина втрачає відчуття безпеки. Таким чином формується тривожність, депресивні стани, ізоляція та втрата довіри до світу. І, на жаль, на майбутнє це може дуже закарбуватися в пам'яті підлітка і впливати на стосунки та впевненість у собі.
Говорити про конкретне покарання для підлітків, які влаштували розбірки з однолітками, поки зарано. Проте їх точно поставлять на облік до ювенальної поліції.
Діти будуть поставлені на облік і з ними буде проводитися профілактична бесіда.
Поки ж поліція займається розслідуванням, психологи радять батькам не применшувати серйозність таких випадків, говорити з дітьми і пояснювати наслідки їхніх дій. Бо саме відвертий діалог в родині допоможе уникати подібних ситуацій у майбутньому. Анастасія Шуляк, Тарас Іванов, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Поезія народжена війною. Військовий Андрій Максимчук презентував вже другу збірку своїх творів. Кошти від обох книжок на потреби свого батальйону. Про що нова збірка бійця «33 вірші родом з війни та які запити захисників хоче закрити цього разу? Матеріал Еліни Ярцевої.
Дім там, де тепло, і їжу ділили, ліжком був мох та горстка гілок, щоденні бої дух і розум зміцнили, хрест свій тримали, й терновий вінок. Мужньо полеглі бойові побратими, захистом стали у райськім саду, залишились в серці рубцями новими, спогадом теплим живуть.
Ці рядки народилися на фронті. Їхній автор – боєць 132-го окремого розвідувального батальйону десантно-штурмових військ Андрій Максимчук. Чоловік створив вже другу збірку «33 вірші родом з війни». Рік тому видав інші «Подорож Україною», «Чарівний дракон». І вона стала благодійною. Всі гроші, виручені на продажі своїх поезій, чоловік передав на потреби війська.
Подорожі Україною та «Чарівний дракон» було продано більше 10 тисяч примірників, і завдяки цьому було виручено майже 6 мільйонів гривень, на які була закуплена техніка для розвідників.
Андрій з позивним «Бетмен» – кадровий офіцер. З першого дня повномасштабного вторгнення став на захист країни.
З початку повномасштабного вторгнення я швидко дуже збирався вдома, щоб попасти в актуальний час до свого ТЦК. Тактичні штани знайшов, тактичні черевики знайшов. Було холодно, і курточки я теплішої не знайшов, ніж своє кашемірове пальто.
Через те пальто побратими порівняли Андрія з Бетменом. Так позивний і закріпився. Разом бійці були на Київщині, в Бахмуті, брали участь в Курській операції та Слобожанському контрнаступі. Та найбільше Андрію запам'яталась одна з перших успішних операцій – звільнення Чорнобиля.
Власне, я і мої побратими виконали бойове завдання по звільненню Чорнобильської зони, мінуванню шляхів, через які ворог потрапляв зі сторони Білорусі. Дочекалися уже підрозділів Національної гвардії України, яким передали блок керування реакторами, яким передали уже звільнений персонал та звільнені села.
Про свій підрозділ чоловік розповідає з гордістю.
Підрозділ дуже специфічний і, в принципі, всій Україні такого підрозділу, як 132-й окремий розвідувальний батальйон більше не існує. Десантно-штурмові війська – це еліта Збройних сил України. Вони на найважчих напрямках, вони виконують найважчі завдання, а 132-й окремий розвідувальний батальйон – це еліта десантно-штурмових військ.
А щодо віршів, Андрій каже, поезія народжується просто на позиціях. Рядки записує одразу в телефон, якщо немає можливості занотувати, запам'ятовує. Говорить, може тримати в пам'яті до 3 віршів одночасно, щоб потім перенести на папір. Побратими знають про захоплення капітана, ба більше, вони і є його першими слухачами та критиками.
Книжечка, знову ж, як і попередня «Подорож Україною та чарівний дракон», коли я говорив, що я разом з дітьми її писав, цю я писав разом із побратимами, їхніми думками, їхніми оцінками, і так і вносилися зміни, і зараз ми маємо книгу «33 вірші родом з війни».
Кошти, які вдасться виручити з продажу збірки, підуть на розвідбатальйон, а саме на безпілотні літальні апарати «Дартс». Андрій каже, це найефективніший засіб ураження ворожих цілей на далекій відстані.
За мету поставив зібрати із продажу книги, із донатів та аукціонів, на яких вона буде продаватися, 4 мільйони гривень, що еквівалентно 100 одиницям саме цих високоефективних безпілотних літальних апаратів «Дартс».
Макс Ван Форсайт, а саме під таким псевдонімом пише Андрій, не збирається зупинятись на двох збірках. Планує написати другу частину віршованої книги «Подорож Україною», а далі писати прозу. Хоче створити історію про свій підрозділ, де, можливо, розкриє деякі секрети розвідників.
Поки мені підписують книгу, я паралельно відповідно її придбала, і мої гроші також підуть на збір на літальні апарати DARTS. Тож все чесно, ось збір, поповнити банку. Все.
Я прошу.
Дякую.
Замовити 33 вірші родом з війни можна на сайті автора Андрія Максимчука. Вона коштує 380 гривень, і ці гроші допоможуть нашим військовим. Еліна Ярцева, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І про зміни у русі громадського транспорту Дніпра. На сьогодні через ремонт трамвайної колії на Старому мосту призупинено рух трамваїв номер 6 та номер 9. Натомість працюють тимчасові автобусні маршрути під такими ж номерами. 6К курсує від площі Старомостової до Інституту мінеральних ресурсів, а номер 9К від площі Старомостової до м'ясокомбінату. Нагадаємо, також тимчасово не курсує перший трамвай. Замість нього пасажирів перевозять тролейбус номер 1К та трамвай номер 7. А низка тролейбусів та бусів, що їдуть з лівого берега, замінили маршрут через ремонт зливової каналізації на вулиці Володимира Великого.
І інформація насамкінець: на мапі Дніпропетровщини незабаром стане на одне місто більше. Статус змінить селище Слобожанське. Уряд схвалив проєкт постанови Верховної Ради. Про це повідомив постійний представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. За його словами, Слобожанське відповідає критеріям міста, населення понад 10 тисяч осіб, більшість зайнята у виробництві або ж в сфері послуг. І наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Бережіть себе і побачимось.